Друзі, вітаю вас на каналі Такі Люди. Сьогодні ми побазікаємо про а, Миколу Тищенко, про дуже одіозного персонажа і, а, в принципі, досить таки хайпового і, ну, в цілому про нього а, кажуть дуже багато блогерів, дуже багато новин. Тобто ця людина наче і показує себе як, як недостатньо свідома, який постійно попадає у якісь скандали. Тим не менш, <clears throat> він робить все, щоб про нього всі говорили, ну, тому я вирішив теж про нього поговорити. Але ж все ж таки, мені більше цікава тема поговорити все ж про Тищенко, про, як про людину, яка має дуже великі свої статки, яка має доволі багато грошей, він мільйонер, і в цілому та як він зробив свої мільйони. Знову ж таки, не так багато інформації про минуле Миколи, він досить небагато сам про своє минуле каже, і для цього, скоріш за все, є причини, тому що він не хотів би, щоб хтось знав про його минуле. Але все ж таки земля чутками повниться, тому ми будемо робити висновки саме на тому, що ми чуємо від нього та від інших людей. Ну і треба ще розуміти, що хочеться подивитися все ж таки на нього як на людину, як на бізнесмена, та і, ну, типу, вивести якісь правила по типу того, як вести бізнес <clears throat> в Україні. Що треба сказати? Судячи з того, що він сам каже, дитинство в нього було досить бідне.
Я не то что не мажор, я большом, больше тебе могу сказать, что у меня были одни туфли в школе на выход. И они были лопнувшие по центру, да. Я их вот все время клеил и натирал. Они выглядели у меня как новые.
То есть вот эта полоска, да, ты имеешь в виду, как на изгибе?
Да, на изгибе, знаешь, они уже лопнули.
На носке, ага.
<coughs> Но никто этого не видел. И когда я ходил зимой в них, например, там на выход куда-нибудь, воду, обходил вот там, например, там снег, и вот попадала вода в эту трещину, у меня все время были мокрые ноги. Вот ощущение мокрых ног. Ощущение мокрых ног я не люблю до сих пор.
Вони жили на якійсь однокімнатній квартирі, але потім після війни, як я розумію, після афганістанської війни, в них квартиру відібрали. Я не знаю, як це так раніше було, що так могли зробити. Ну, жити їм не було де, та вони жили у бараках. Так він сам каже. Хоча, як я розумію, скоріш за все, це була комунальна квартира, де їм видали просто кімнату з загальною кухнею.
Потом мы переехали в обычную двушку на Оболоне. Началась война, и был, был там, они все ушли из Киева, как это называется, уже вылетело из головы. Вот. И потом после во время войны, да, они вернулись, их квартира была уже занята.
Во время войны, да, уходили?
И э, нам дали барак. Вот в этом бараке мы все жили.
Ты родился там.
Э, да.
Знову ж таки, з його слів, вірити в них чи ні, це особиста справа кожного. Але все ж таки він був досить не в багатій сім'ї, і вважається, що в нього батько був якимось там директором дома бита. Знову ж таки, він каже, що він ніколи не був директором дому бита, що це все чутки, що він просто, в нього був там свій кабінет, та він е, ремонтував годинники.
А ки...
Он был часовщиком.
Подожди, а, то есть дом быта это вообще не присутствовал в твоей жизни?
Нет, не, он, у него там была часовая мастерская в доме быта.
В доме быта. Все, я понял.
Вот. Мама фотограф в институте автоматики на Загоровке, там, где мы жили.
Угу.
Ну, тобто ми розуміємо, людина, як, молодість якого припадає на середину вісімдесятих, на дев'яності роки, і тоді це вже починається розвал Союзу, як він сам каже, ми були тим поколінням, яке нікому не потрібно, нікому не потрібне. Тобто Союз розвалюється і владі не до свого народу.
Я вот семьдесят второй год называю годом брошенного поколения. То есть мы просто стали никому не нужны. То есть за нами еще все получали какие-то права от государства.
Суспільство починає перетворюватись на, фактично кажучи, грубо кажучи, на е, овців і хижаків. Тих, хто може постояти за себе, сколотити якусь банду, якось заробляти кошти шляхом, шляхом е, відторгнення цих <laughs> грошей у інших людей. Ну, типу того.
Він відповідав за наповнення е, общака, каси, значить, шляхом поборів з бізнесу, значить, збирав данину з ларків, з дрібних підприємців, значить, хто не віддавав, бив морду, значить, і інші методи е, того е, часу застосовував.
Я так розумію, що Микола доволі таки це розумів, і він е, тому і пішов у якусь спортивну секцію, тому що перше, е, що він зрозумів по життю, це його правило. Е, якщо ти хочеш спілкуватися з сильними, е, ти повинен з ними спілкуватися на рівні е, з ними.
Надо выбрать позицию. Выбрать позицию, добиться в этой позиции, на мой взгляд, успеха, а потом разговаривать с сильными на равных. С сильными нужно разговаривать на равных, а не с позиции на коленях. Так не бывает. Ни один сильный тебя не будет так уважать.
І я так розумію, що це вже він з дитинства розумів. І він розумів, що з ними спілкуватися, самому потрібно бути сильним. Коля був спортсменом, і рано чи пізно до нього приходить, при, приходить хтось із О П Г Савлохових.
В принципі, це всі знають, як і те, що я так розумію, що давали йому е, прізвище Коля Оболонський. І, і знаєте, як на мене, ось, е, е, Савлохіни, оскільки це було все ж таки е, О П Г із, із громадян не нашої країни, напевно, тільки вони могли дати е, назву людині по району, тому що вони більше не знали, до чого прив'язатись. Да? Тобто Коля він звідки, він з Оболоні, то буде Оболонський. Був би з Печерська, був Коля Печерський. Блін, ну скільки людей живе на Оболоні, скільки там на Печерську, ну і так далі. Тобто <laughs> людей живуть багато, і всіх їх називати по прізвищам, ну, чи по ім'ям і по районам, да, ну це дивно. Тому я вважаю, щоб для себе спростити якось хто звідки, ось ці люди з іншої країни, вони вирішували ось так називати людей, для них так це було легше. Тому я вважаю, що саме вони його назвали Миколою Оболонським. Ну що, знову ж таки, зі слов Миколи, не хотів він бути в О П Г, але він хотів грошей. І, як я розумію, він ще, оскільки молоде дурне, він думав, що він буде працювати якимось там охоронцем. І я так розумію, з часом він починав все більше розуміти, що він попав все ж таки в саме найтипичнішу банду. Я не думаю, що він був досить проти, тому що, скоріш за все, в його руки почали попадати великі кошти, які вони віджимали. А судячи з того, як провів своє слідство гео Лерос, ми бачимо, що Коля, Коля не раз був задіяний у якихось кримінальних тисках на людей, тисках в сенсі віджимання бабла у якихось малих бізнесів. Я так розумію, що були якісь малі магазинчики, кіоски і так далі. І, значить, Коліна була задача чи сам, чи з бандою займатися, ну, фактично віджиманням бабла.
А силовики могут юридически поддерживать подобные вещи?
Ну нет, потому что это...
Нет. Значит, для того, чтобы сделать вот этот ш- мыр, пузырь, пузырь, сделать видимость прослойки, что начали делать? Путать молодых спортсменов. Дурить, я бы даже сказал. Придумывать им какие-то истории и давай, конечно, в этом вопросе зарабатывать.
Скоріше за все, я не думаю, що це було прям так, що, знаєте, як воно було, приходить і кажуть, дай бабло, а, а то розіб'ємо магазин. Мені так здається, було це дещо, дещо з іншим підходом це вони робили. Тому що я так вважаю, що таких, як Коля, було досить багато, які, які були свої якісь моральні принципи, і не можна було їм казати, піди відіжми кошти, а прийти і сказати, слухай, ми будемо тебе захищати, але ти повинен нам платити. Скоріше за все, ось воно якось так і відбувалося. З часом Коля вже робить собі своє, свої статки, в нього заробляє якісь кошти, і в його житті відбувається період дозрівання як особистості, тобто він йому вже там десь там двадцять п'ять, да, років, він вже там планує якусь родину свою створити. І у нього відбувається зміна е, у понятті життя.
Как ты думаешь, когда человек уже заработал, он будет долго слушать тех людей, которых он не уважает?
Ну нет, логично, да.
Нет, потому что это две разные энергии, правильно?
І як він сам каже, да, я так вважаю, що він проти е, такого поняття, як зрада, він за поняття, да, як зміна е, направлення по життю. Як він сам це каже, він розуміє, що він більше далі не хоче рухатись з О П Г Савлохіним. Він хоче робити сам на себе. І кажуть, що він від них відривається. І, і більш того, він для себе, як, щоб якось оправдати це морально, для себе він каже, що його вони одурачили, що, типу, він не знав, куди він йде, що він був повинен бути просто якимось охоронцем, а не бандитом.
Что начали делать? Путать молодых спортсменов. Дурить, я бы даже сказал. Придумывать им какие-то истории.
Знову ж таки, все ми це знаємо лише зі слов Миколи, але ж таки от, ми це залишаємо на розсуд, розсуд кожного. І він вирішує займатися своїм особистим бізнесом. Знову ж таки, розумієте, да? Ну, чувак, двадцять, там, двадцять три, двадцять п'ять, двадцять сім, скільки там йому було. Чувак при непоганих грошах, сильний, скоріш за все, має таких же друзів. Вирішує займатися бізнесом. Як він пояснює, з його слов, він починає з взуттєвого магазину, і в нього це виходить.
девяносто.
У меня был обувный бизнес. Я занимался же обувью, я же с этого начал. То есть мы, как челноки, начали возить обувь.
І це досить доволі такий цікавий пита-, цікавий момент, знаєте. Одна річ бути цим, одна річ бути бандитом, друга річ вміти вести свій бізнес. Він вимушений стикатися зо всіма проблемами, з якими стикаються всі бізнесмени в країні. Він розумів, що тепер він бізнесмен. Значить, рано чи пізно до нього теж прийдуть. Скоріш за все, Коля вже мав репутацію людини, яка і сама може відповісти, якщо до неї прийдуть щось потребувати. Да, і, е, тобто минуле е, Колі і грає дуже важливу роль у його майбутнього життя бізнесмена. Да? Люди... Е, По-перше, скоріше за все, він має своїх друзів, таких же, як він. Дивно, але Савлохін не намагається якось помститись Миколі. Хоча кажуть, що він, особливо на початку, ходив зі своїми особистими охоронцями. І, знаєте, є питання. Я би в нього запитав більш про цей час, хоча, знову ж таки, він це все заперечує, але ж все ж таки мені здається, що якщо поставити розмову у правильному ключі, то все ж таки можна розпитати більше про, про ці часи. Знову ж таки, завдяки розслідуванню Лероса ми бачимо також, що Микола все ж таки і, і вбивав, і дуже багато разів приймав участь у якихось бійках. Я так розумію, що в якісь часи він займався віджиманням якихось чужих бізнесів. Але, розумієте, От тут дуже цікавий такий момент. Справа в тому, що дев'яності вони завжди такими і були. І, в принципі, цим займалися всім. Люди виживали, країни не було. І, знаєте, не хочеться братись судити людину за те, який, який шлях життя він вибрав, тому що, я ж кажу, це були часи або ти хижак, або ти здобич. І, знаєте, дуже цікаво, що Коля так вважає, що так відбувається і сьогодні, я з ним згодний. Він каже, що дев'яності нікуди не поділись, і що сьогодні, в принципі, те ж саме, просто люди, які раніше ходили у спортивних костюмах, сьогодні вони вже ходять у піджаках.
Ну, на- например, что ты имеешь в виду?
Но то, что происходит сегодня в обществе, все девяностые. Только сегодня девяностые, если раньше все ходили в костюмах Adidas, все ходят сегодня в другой одежде, пятнистой. А, а так как вот, а законы девяносто работают вот сегодня. Поэтому если наше украинское общество думает, что девяностые это тогда типа с каким-то оскалом, то знаете, девяностые это сейчас. Только это уже искаженная форма девяностых, где нет порядочности, где нет слова, где никто ничего не держит, где нет, нет понятия репутации. Так мне это кажется. Где сегодня ты пожал руку, и тебя уже слили. А сейчас какие правила? Кто больше дал, у кого больше связи в судах, у кого больше связи в э, силовых органах, кто больше кому папа. Поэтому сейчас девяностые. То же самое, ничего не изменилось.
Якщо ти в нашій країні хочеш зробити якийсь великий бізнес, то тебе будуть захищати не, е, там, не юристи, а тебе будуть захищати саме твої зв'язки, зв'язки у службах, зв'язки у, там, у політиці. Да? Тобто, якщо ти хочеш робити якийсь великий бізнес, ти зразу повинен думати вже про те, хто буде тебе захищати і кому треба вже платити, щоб відстоювали твій бізнес. І я вам хочу сказати, що я думаю, що Микола знає, про що каже. І в нашій країні, і справді, якщо ти хочеш щось робити, ти повинен думати про те, що рано чи пізно хтось до тебе прийде і буде в тебе е, щось е, вимагати. І ти повинен бути готовий давати відсіч, ну або платити. Я, знаєте, виписав такі правила, е, ну, тобто, е, типу, з, з, з розмов Тищенко, що як він бачить, як, як потрібно робити бізнес, як потрібно робити великі гроші в цій країні. Знаєте, таке перше правило, як я вважаю, на думку Тищенко, це твоя позиція, ти повинен розмовляти на равних з сильними. Тобто ти повинен стати сильним, таким же сильним, як ті люди, з ким ти хочеш спілкуватися.
Скоріш за все, це може означати не обов'язково ти повинен з кимось битись, але ти повинен мати такі ж там дорогі часи, да? Ти повинен мати такий же дорогий костюм, ти повинен зустрічатися з людьми в тих дорогих ресторанах, в яких вони, як правило, сидять. І тобто, тобто на сьогодні ми можемо це сказати ось як такий рівень у такому ключі. По-друге, що дуже важливо, чим Микола заробив, і це не тільки він, це в цілому, я думаю, це дуже непогана порада. Ти повинен вміти рішати чужі проблеми.
То появляется вот, вот, вот это что-то такое теневое. А где теневому брать материал? Ты что думаешь, ты выйдешь на улицу, подойдешь к остановке и скажешь: эй, ребята, здравствуйте, я могу вам дать заработать. Вот как обычно говорили, а не, не постоять там где-то по-, посвистеть. Я, у меня есть бизнес, есть предложение. Для этого надо то-то, то-то, то-то. Можете помочь? Вот как это возникало. Кто-то говорил, можем помочь. Для нас, малолеток, это да, конечно, мы готовы.
Ты в этом участвовал?
Я не в этом не участвовал, но я видел, как это происходит.
Ну ладно, ты был когда-то на разборках?
Ну, постоянно. Постоянно я был на разборках, потому что мне в девяностые надо было защитить свой бизнес.
Саме цим Коля і займався. Треба також розуміти, як я розумію, до Колі ще дуже багато хто звертався за, по допомогу, щоб захистити його бізнес, захистити його життя, чи, знаєте, перед кимось його людину е, в чомусь оправдати, чи е, якось розв'язати якийсь конфлікт.
Защитить женщину, защитить семью, дать поддержку человеку, которого там вот мучают, как это тогда говорили, и сейчас мучают, да? Блин, меня там уже мучают, да, замучили. Можете, ребята, помочь? Вот это я мог сделать, да.
Тобто це, це, як я розумію, і, е, значить, в подальшому у Колі грало йому на руку. Це, це, ви знаєте, вміння вирішувати чужі проблеми. Як каже сам Микола, ось якщо казати просто, треба, ти повинен розуміти по життю, да?
Вот когда люди говорят, а как вот, а как сделать то, добиться успеха, как там добиться успеха? Я говорю, ребята, вот у меня вчера был большой, хороший, почти там на две тысячи человек ребят собралось, студентов в, в нашем экономическом университете. Я говорю, разбирайтесь по жизни. Вот по жизни нужно разбираться, понимаешь, что ли? А не просто какие-то ситуативные э, делать решения, которые приведут потом к какому-то неправильному результату.
Тобто ти повинен розуміти, в якій країні ти живеш і як ця країна чим е, рухається. Про що він каже? Він каже, звісно, про кумовство, він каже, звісно, про подкупи, він каже, звісно, що в цій країні м- Ти обов'язково повинен розуміти, що, наприклад, це не буде так, як у Європі, це не буде так, як в Америці, що ти відкриваєш бізнес, ти робиш все е, чесно, і тебе захищає влада, тебе захищає поліція. Ні, тут влада перша, хто прийде до тебе відбирати твій бізнес. Поліція – це перші люди, як і податкова служба, і інші. Вони прийдуть до тебе і будуть віджимати в тебе е, кошти, тому що вони побачать, що ти щось заробляєш.
Президент Зеленський обіцяв, що кумівства не буде.
Да нет, такого не может быть. Такого не может быть априори в Украине.
Ти повинен розуміти по житті, ти повинен розуміти, хто друг, хто враг, хто зрадить тебе, чи, як він каже, змінить вектор свого подальшого розвитку, а хто захоче з тобою залишитись. І ось такі прості правила з дев'яностих, які прийшли у наші часи, як я розумію, ну, в цілому це нічого не змінилося. Все стало більш юридично, всі стали більш юридично подковані, все стало більш юридично, більш працювати в більш юридичному полі. Але ці правила, ці закони, вони нікуди, нікуди не ділись. От. І ще один момент, про який, скоріш за все, Микола ніколи не скаже, але він це, він, я думаю, це теж має на увазі, це треба вміти е, обманювати систему. Коля вигадував, як робити великі статки з махінаціями у, по, по кредиту.
чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року внесена інформація, що підприємець Журба кинул директора фирмы «Корн» Исаенко на двенадцать тысяч долларов. Исаенко обратился к Тищенко Николаю из группы Савлохова, чтобы он помог вернуть деньги. Тищенко согласился при условии, что Исаенко найдет лоха, на которого можно оформить кредит. Исаенко познакомил Тищенко с Артановым Георгием, который нуждался в деньгах, чтобы погасить задолженность по кредиту Мебель Промбанку. Тищенко договорился за кредит в Трайдент-банке и угрозами заставил Артанова отправить деньги на расчетный счет Выдубицкого монастыря, где главным бухгалтером работала Ященко Зинаида, которая отправила деньги по указанию Оболонского на фирму «Адмирал».
Як я розумію, він дуже непогано розуміється в аферах в цій країні. І він це робив, і на цьому заробляв. Тобто, розумієте, ось і оця тема Миколи, те, що він зрозумів у дитинстві, що люди діляться на дві сторони, знаєте, слабка сторона і сильна сторона, хижаки та здобич. І Коля зрозумів, що ось він хижак. І він все робив, щоб бути хижаком. І в його, в його житті, бачите, попадають люди, які для нього вони здобич.
Я бультерьер президента, поэтому где будет команда, где будет нужна моя работа, там я буду работать.
Оголошується перерва.
І він прекрасно розуміє, як працюють закони, ну, наприклад, в цій країні. Ти е, можеш розбагатіти тільки е, за счет того, е, що хтось втратить. Так він заробляв кошти.
Фирмы, которые частично используются членами О П Г для получения денег за крышу. Укрм-сервис, Автобут-сервис, ресторан «Казино Василек» в Гидропарке, ресторан «Ришелье», Владимирский рынок, торговые места, павильоны, станция метро «Большевик», торговые павильоны, палатки, авто ка бэ ка, город Киев, автокомиссионная торговля и большой перечень фирм в продолжение.
І я думаю, що він, ось якщо все це підвести і зробити висновок, то саме це він розуміє, як е, розбиратись по життю. Чому він та постійно попадає в ці скандали, чому він виглядає таким, знаєте, зі сторони таким дивним, будто би він не знає, як себе поводити. Мені досить тяжко це зрозуміти, тому що в цілому по життю він насправді робив дуже грамотні кроки і, і в юриспруденції розбирається, і людей обманював, і дуже гарно вмів все обставити. І вдруг ця людина збоку виглядає ось, ну, доволі дивно. І він не один такий, бачите, подивитись на того ж Кличко, він теж, в нього, з нього всі сміються, да? Але ж все ж таки це, ця людина мільйонер, і він общається з дуже крутими чуваками. Як я люблю казати, треба дивитись на людей не в кадрі, а треба дивитись на людей, що вони роблять після кадру. Ось, тому ось така невеличка історія про то, скажімо так, як вести свій бізнес від Миколи Тищенко в Україні. Ну, типу, щось того. Дякую, це був канал Такі Люди. До побачення.